Легенда автопрома, можна так сказати, про цей автомобіль. Його всі люблять, всі шукають його в гарному стані. До нас заїхав такий автомобіль, це Daewoo Lanos, польська зборка. Його треба, звісно, нам взяти переміряти, передивитися по лакофарбовому покриттю. Стан автомобіля. Пробіг, заявлений власником, сто вісімдесят п'ять тисяч. Як його провірити, не ясно, ну так стоїть на одному метрі, бо будуть писати зразу: не може бути, тут уже мільйон. Ну, як є, так вам і назвав. Стан автомобіля нормальний. Є запаска, ключі. Зараз заведу його. Магнітолка, дивіться, яка. Капець. Заводиться з полутика. Це холодний пуск, його ще сьогодні ніхто не заводив. Зараз покажу двигун. Ого. Двигун працює гарно, нема ніяких посторонніх звуків. Новий акумулятор. Газу нема на автомобілі. Двигун один і шість. Рік випуску дві тисячі сьомий. Ціна три тисячі триста. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Можете поїхати на ньому на С Т О, куди вас цікавить, перевірити. Є на нього кредит і лізинг. Так що чекаємо на вас, приїжджайте і купуйте.